Дешевше придбати для України ще З Р К «Patriot», ніж відновлювати пошкоджені чи зруйновані російськими окупантами електростанції. Про це заявив верховний представник Євросоюзу із закордонних справ та політики безпеки Жозеп Боррель. Ми маємо відновити баланс сил. У цій історії є асиметрія. Росії не треба перемагати, їй треба лише не програти. З іншого боку, Україна має перемогти, щоби відбити вторгнення. Демографічно різниця величезна, і в Україні існує ефект виснаження. Тільки від нас залежить, чи зможемо ми дати їм можливість наступати, заявив він. Керівник європейської дипломатії повідомив, що скликав на двадцять друге квітня нараду із закордонних справ та оборони. Ось чому двадцять другого квітня я скликав Раду із закордонних справ та оборони, щоби подивитися, як ми можемо задовольнити потреби України у боєприпасах і, що, можливо, важливіше, у протиповітряній обороні. Я стукаю у двері держав-членів, щоби сказати їм, що якщо вони не мають зенітних батарей, їх доведеться купити для України, сказав Боррель. Також він наголосив, що Європа опинилася, за його словами, між двома війнами. Увійшла у світ, де менше співпраці та більше конкуренції, фрагментований світ, у якому великих альянсів недостатньо, щоби упоратися з появою нових гравців. Ти ба, розумні думки, але як диявольськи пізно і довго вони доходять до європейських голів. Канцлер Ф Р Н Шольц днями теж сказав, що партнери по НАТО можуть поставити Україні шість систем «Patriot». Зараз в Україні наче сім комплексів є, ну якщо всі цілі. З них один німецький, до речі. У самої Німеччини, кажуть, залишилося шість. А Нідерланди і ще деякі країни готові навіть викупити в інших країн установки «Patriot» і передати їх Україні за нормальну ринкову ціну або навіть дорожче. Взагалі, по тих цифрах, що звучать в відкритих джерелах, то виходить, що в Україні зараз П П О більше, ніж в всьому Євросоюзі, походу. Але цього все рівно ще замало для того, щоб успішно стримувати всю ту смерчу орду, яка лізе на нас з північного сходу. Що ж, Європі пора прокидатися. Дуже сподіваємося, що це нарешті відбувається. Слава Україні, слава Зе Ес У, подяка партнерам. Переможемо!